Доплата 300 гривень та мінімалка у 3000 гривень. Кого торкнеться наступне підвищення пенсій в Україні? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З 1 жовтня деяким категоріям пенсіонерів підвищать пенсійні виплати та призначать доплати. Кого ж торкнеться таке очікуване підвищення, про яке нам казали, що воно буде, тому очікуване. Отже, розмір пенсії за віком він зросте для непрацюючих українців, які вже досягли 65 років. При цьому жінки повинні мати страховий стаж не менше, ніж 30 років, а чоловіки мають, щоб був стаж не менше, ніж 35 років. Також пенсіонерам від 70 до 75 років мають намір щомісяця нараховувати компенсаційну виплату в розмірі саме 300 гривень. За умови, якщо загальна сума не перевищить 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Якщо ж людині виповниться 70 років, після 1 жовтня таку виплату буде встановлена з дати досягнення саме 70-річного віку. Далі, в пенсійному фонді розповіли, що для осіб віком від 70 років, яким вже призначено пенсію, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мінімальний розмір виплати зросте до 3000 гривень. Знову ж таки, обов'язковою умовою підвищення є наявність страхового стажу в чоловіків 35 років та в жінок 30 років. Якщо, дивіться, в зазначених осіб страховий стаж становить менше, ніж 35 років і 35 років для чоловіків, 30 років для жінок, то будуть визначатися виплати пропорційно до наявного страхового стажу, виходячи з розміру 3 тисячі гривень. Так зазначають в ПФУ. Тобто, як я все це розумію, будуть вираховувати, ось саме буде діяти якийсь там справедливий момент такий, так, назвемо його так, що якщо, наприклад, у людини там, от візьмемо, наприклад, у жінки, немає 30 років, а є там, наприклад, я не знаю, там 25, 27, ось саме виходячи з цього моменту буде вже начислятися пенсія, і вже вона там буде, наприклад, не 3 тисячі, так, а там, наприклад, 2 там, 700 або 2 800, 2 900. Все буде залежати саме від стажу. Хочу нагадати, що 35 років для чоловіків, 30 для жінок. Також хочу нагадати, що нещодавно стало відомо, що Пенсійний фонд України може зрівняти виплати для пенсіонерів для забезпечення їх основних потреб, в разі якщо повномасштабна російсько-українська війна затягнеться. Зрівняти пенсії. Для чого? Щоб людям хватило на базові потреби. Бо ось 3 тисячі, так, кажуть, там 3 тисячі мінімальна, але ж далеко не всі люди отримують мінімальну пенсію 3 тисячі. Багато хто отримує 2 тисячі, 2, там, 200, 2200 і так далі, від 2 до 3 тисяч. Ось це основний сегмент, скажімо так, більша частина, ось так буде, мабуть, правильно, більша частина пенсіонерів отримує пенсію ось від 2 до 3. І це не значить, що там це ближче до 3, ближче до 2, мабуть. Тому що ось там, коли була статистика ще минулого року, що в основному пенсіонери отримують десь ось, ну, 2 тисячі, ось не ось та середня, що вони рахують там 4 з чимось, порівнюючи мінімальну і максимальну, так, ось ту пенсію, що отримують, наприклад, ті ж судді або депутати. Тому ось кажуть зрівняти пенсії. Ось мені, до речі, цікаво, а чи зрівняють в такому випадку пенсії тим же суддям чи депутатам? Мені просто цікаво. Зрівняти, я так розумію, що зрівняти між усіма людьми зрівняти пенсії, щоб хватило всім. І ось мені цікаво, чи якщо потрібно буде ось це зрівнювання пенсій, чи заберуть якусь частину у суддів чи депутатів. Ось мені дуже цікаво, але про це мовчать. Отже, керівник організації Елла Лібанова, вибачте, впевнена, що держава в будь-якому разі буде знаходити необхідні кошти для виплат непрацездатному населенню, навіть якщо доведеться позичати їх із державного бюджету, а не брати з тих, що виділив Пенсійний фонд України спочатку. Кажуть, що держава в 21 столітті просто не може допуститись до того, щоб непрацездатна людина просто голодувала. І пенсії, які зараз українці отримують за солідарною системою, вони можуть просто зрівняти для всіх одержувачів з мінімальними відмінностями від людини до людини. І так станеться при затягуванні війни та необхідності забезпечити лише основні потреби пенсіонерів. Тобто, бачите, тут якось незрозуміло, як взагалі буде ось це зрівнювання, в кого заберуть, в кого кому добавлять і так далі. Тобто трошечки незрозуміло, як все це буде відбуватися. Але Як я вже казала, цікаво буде подивитись на це, в кого заберуть, чи заберуть у суддів, чи їх це буде не стосуватися. До речі, Гетманцев взагалі сказав ось нещодавно, що все буде добре, не переймайтесь, взагалі пенсії ще й підвищать і так далі. Але я йому не вірю, якщо чесно. Не знаю, як ви, я йому не вірю. Я взагалі, моя думка така, що такі люди, як він, взагалі не мають бути при владі, бо тільки шкодять, правда. Взагалі, я вважаю так, що наостанок скажу вам так, що доки не закінчиться війна, взагалі не можна казати, що все буде добре. Тому що поки йде війна, я рахую, що все погано, все погано. Але вже як є, вже як є, як кажуть, дякуємо і на цьому, і будемо сподіватися, що ця війна якнайскоріше закінчиться. Тому що поки не буде закінчення війни, про якісь покращення, я думаю, що говорити взагалі не треба.